Ми приїхали з міста Львова, ініціювали такий проект, він називається «Весела писанка». Наше майбутнє – це наші діти. Ми все хочемо зробити для того, щоб наші діти були високоосвіченими, щоб вони були культурні, щоб вони знали, пам'ятали наше коріння, наші традиції. Сам проект «Весела писанка» якраз на це скерований, щоб ми могли поспілкуватися, щоб ми могли е, здійснити такий е, культурний обмін між е, нашими здобутками і традиціями, які є е, в нас на Західній Україні, познайомитися з традиціями святкування великодніх свят, великодних свят е, тут на Донеччині і на Луганщині.
Були в станиці Луганській, Біловодську, в Лисичанську, в Сєвєродонецьку були, в Новому Айдарі, село Райгородка. Це, напевно, вже шосте чи сьоме місто. А майстер, майстер-класів вже провели біля двох десятків, тому що лише в Сєвєродонецьку у нас сім майстер-класів пройшло. Ми отримуємо задоволення від своєї роботи, тому що бачимо очі дітей, бачимо цікавість дітей до цієї справи, до написання писанок. І ми переконалися, що ми не помилилися, що вибрали, власне, такий проект перед святами Великодня.
Я научился, как раскрашивать яйца вот этим как бы прибором. У меня получилось такое, я его еще не дорисовал. Ну, дорисую.
І, звісно, вона починає відкривати. Раз — і зняли. Крім того, ми зараз воском, як і туфлі, знаєте, воском натираємо, так же само і писанку, не прогріваючи її, знімаючи, ми відкриваємо і вкриваємо тонким шаром, який захищає писанку, і віск розтікаючи, він захищає фарбу.
Саме головною метою це є ознайомити дітей з цим мистецтвом для того, щоб вони розповіли це батькам, і е, ця традиція поширювалася на Донеччині.
Заважаєте один одному, нічого не чуєте, нічого не зрозумієте. Добре?